Друзі, риба. Риба, свіжий карасик. Ви щоб розуміли, це для нас, як ото є для людей шашлик. Ну, а нам і шашлик смачненько, але карасик свіжий. Це щось. От жаль тільки, що не маємо ми змоги так, щоб десь половити, і не особливо маємо змоги так, щоб десь і купувати частенько. Але сьогодні було диво. <laughs> Сьогодні було диво. У нас у селі продавали свіжий карасик. Ну, була б я не я, якби я його не купила, раз почула, що його продають. Швиденько додому притарабанила. Прийшла і зазвичай <clears throat> у нас які відносини з карасиком? Я люблю рибалити і люблю їсти, <laughs> але я не люблю чистити і готувати. У мене цим займається Юра. В основному, скажімо так, у більшості випадків, я рідко. Але сьогодні, напевно, що настав такий момент, що потрібно взятися мені за цей карасик, тому що не буде ж він стояти довго. Раз він свіжий, його свіженьким потрібно і приготувати. <clears throat> Юра в гаражі зайнятий. Але у тому то і справа, що він свіжий. Я на нього дивлюсь і я не знаю, як мені до нього приступитися. Ну мені ані потрібно його чи пригалушувати, чи як. Ну, не знаю, чесне слово, не знаю. І буду зараз пробувати. До речі, хочу спробувати чистити за способом, який я побачила у Ютубі. Ну, дива творить Ютуб, я вам скажу. Якщо чогось не знаєш, не вмієш, але дуже хочеш навчитися, то, будь ласка, все, аби було тільки бажання. <clears throat> Так от, бачила, скажімо так, і спосіб чищення карасика, і спосіб приготування. Оскільки це карасик такий не дуже маленький, ну не аж дуже великий, але він і не маленький. Він, ну, як би ви собі розуміли, що тут моїх, то це півтори, мабуть, долоньки, виходить, якби моїх. Ой! <laughs> Ой! Ото, бачите ще, який це карасик. І що я тепер маю з ним робити? Основне, що Юра питає, ну що, ти будеш рибу готувати? Кажу, буду, де дінуся? Ну, тому що немає у нього часу. І зараз я буду пробувати, по-перше, почистити, так як я бачила в інтернеті, а по-друге, приготувати.
Ну що, буду пробувати. Я, до речі, взяла такий карасик, який, ну, він ще живий, але не такий живий, як решта. Значить, що я бачила? Як показували, що легко луска зніметься, якщо починати знімати її ложкою із хвостика і доверху. Жалко мені цього <laughs> карасика, але знаєте, що скажу? Велике спасибі тим людям, які це показали. Тому що дійсно знімається луска дуже легко. І, як бачите, абсолютно не розкидається на різні боки, як ото шкребеш ножиком. Вона якби як ножиком шкребти, летить чомусь уся доверху. А тут вона просто піднімається ось так, лягає плавно на ложку і знімається. Ну, як мені його шкода, ви собі не уявляєте. О, все, карасик повністю очищений від луски. І дивіться, швидко. Це не зайняло багато часу, нікуди луска не летіла, це швидко. Я зараз спробую ще один так карасик, і потім уже далі буду чистити. Ну, це я не думаю, що він ще живий чи ще живий. А ну, ледь, скажімо так, цей ледь живий, але більший за попереднього. За попереднього більший. Живий, живий, але ви подивіться, як легко знімається таким способом луска. Все. Одним словом, друзі, не знаю, я вже чесно кажу, я не пам'ятаю, у кого на каналі я побачила цей спосіб, але я побачила це на YouTube каналі. Тому дуже велике тій людині, яка таке підказала. Зараз я ставлю на паузу і знімаю луску. Отож, карасі остаточно мною вбиті, що тут казати, вони почищені, гарно промиті і готові до того, щоб їх приготувати. А, ще деякі навіть і не зовсім вбиті. Ну, але вже що? Ну, вже водьорка дойдуть.
Значить, спосіб приготування. Якщо скажу, що я ще не готувала так карасів, то я вас обманю, але не буду обманювати, а скажу так, що теж я бачила спосіб це приготування в інтернеті, в Ютубі, і за таким способом готувала, і це виявляється теж смачно. Тому ще раз окрема подяка уже тим людям, які викидали ось такий урок приготування чималенького такого карасика. Значить, оскільки карасик чималенький, то перш ніж його готувати, ось тут ось так робляться надрізи на хребті, там, де багато кісток, в одну сторону розвертаю і такі ж самі надрізи, але вже роблю навхрестик. Це для того, щоб вмлівали кісточки. Їх тут занадто багато. Ну, я що хочу сказати, що я чула, що кістки взагалі прожаруються, що їх навіть не чути. Ну, як на мене, ось так виходить карасик. Як на мене, то вони є, але просто не такі і не в такій кількості. Тому отак, ну, мені здається, безпечніше їсти. І перш ніж уже там його вижарювати, то я ось таким чином з обох боків понадрізаю кожного карасика. У мене, знаєте, я такий любитель на кухні, що вам не передати. Але що хочу сказати, що якщо у вас є досвід приготування якоїсь страви, то ви діліться, тому що ось таким людям, як я, таким прямо майстрам і любителям кухні, ці відео дуже стають у пригоді, тому що любиш, не любиш, але готувати то все рівно приходиться. Ну ось так порізаний. І так зараз буду різати кожне. Готові карасики, я їх зараз перетру у солі, присолю одним словом, і тоді буду заправляти їх ще начинкою, щоб вони були сочніші, смачніші, для них ще буде приготовлена начинка, яка зараз побачите. Ну, ось вона начинка для великого карасика. Як бачите, це цибуля порізана півкільцями і за смаком приперчена. Як для нас, то приперчена гарненько. І тепер у кожен великий карасик я накладатиму цю начинку.
Ось так, оскільки карасики великі, то я не скуплюся. Накладаю гарненько. І тільки після того добряче обвалюю у муці, так, щоб начинка обережно, так, щоб начинка не висипалася, притримувати. І тільки тоді мої карасики відправляються на сковорідку уже на розігріту олію. Якщо ви ще не готували карасик таким способом, будь ласка, спробуйте, це справді смачно. Якщо ви знаєте інший спосіб приготування, обов'язково ним поділіться. А також обов'язково не забудьте подарувати мені вашу вподобайку і якийсь невеличкий коментарик. Я буду вам неймовірно вдячна, тому що я цього потребую.